Вітаю, шановні друзі! Коли і як закінчиться війна в Україні? Сьогодні я вам розкажу про дуже цікаве дослідження, про яке ви більш всього не чули. Це дослідження Центру геополітики американського великого всесвітнього банку JP Morgan Chase. Друзі, це дуже важливе дослідження, тому що фактично це не просто думка чи аналітика, це досить величезний документ, який оцінює ситуацію і дає фінансові прогнози, можливі, але фінансові прогнози, на які будуть опиратися всі банки світу. Тому давайте почнемо. А ви зробіть, будь ласка, репост і підписуйтесь на мій телеграм-канал. Друзі, JP Morgan Chase опублікував своє дослідження, де вказав чотири можливих варіанти того, як закінчиться війна в Україні, і дав навіть відсоткове значення, з яким відсотком ймовірніше всього, який варіант буде реалізовано на практиці. Передбачено чотири варіанти: це варіант Південної Кореї, варіант Ізраїлю, Грузії та Білорусі. І варіант Грузії більш всього ймовірніший. Тут дослідженні йому надається 50% ймовірності. Далі варіант ізраїльський, йому надається 20% ймовірності, а варіанту Південної Кореї та Білорусі по 15%. І що ж це за варіанти? Ми зараз з вами їх розглянемо від найменш можливого варіанту. Найменш можливі варіанти – це південно-корейський сценарій та білоруський сценарій. Білоруський сценарій, ймовірність 15%, передбачає, що Захід не захоче або не зможе гарантувати безпеку Україні. Росія нав'яже свої максималістські вимоги, Україна стане залежною державою, подібною до Білорусі. Далі, південно-корейський сценарій, також ймовірність 15%. В Україні будуть розміщені європейські війська, їх підтримує американська розвідка та обіцянки допомоги у разі нової агресії. Стабільність забезпечуватиметься через постійний зовнішній контроль. Але, друзі, JP Morgan Chase чомусь відводить на цей варіант, про який так багато балакали українські політики, всього 15% ймовірності. Це дуже мало. Третій варіант, ізраїльський сценарій, ймовірність 20%, вже набагато більше, передбачає, що Україна отримає західні гарантії безпеки, але без введення військ НАТО. Залишиться мілітаризованою державою, готовою до нової війни. 20% ймовірності даного сценарію. Фактично, даний сценарій передбачає продовження воєнних дій. І найбільш можливий сценарій – це грузинський сценарій, якому JP Morgan Chase надає 50% ймовірності, друзі. І даний сценарій передбачає, що війна припиняється, але Україна не отримає надійних гарантій безпеки. Країна залишиться нестабільною. Через одну-дві зміни влади може знову опинитися у сфері впливу Росії.
Також фахівці JP Morgan Chase кажуть, що вогонь буде припинено вже до кінця другого кварталу 2025 року. Нібито, за їхніми словами, війна увійшла вже в стадію ендшпілю, тобто так званої завершальної фази, і війна йде до свого закінчення. Але, друзі, якщо розглядати грузинський сценарій, то це означає, що в Україні після фактично ймовірної мирної угоди почнуться вибори, які не принесуть особливої стабільності. Другі вибори також, ймовірно, не принесуть ніякої стабільності країни. Тобто, фактично, на найближчі 8-10 років країну, друзі, буде сильно кидати зі сторони в сторону. І в подальшому вона зможе перейти вже під політичний контроль Росії або опинитися у сфері впливу Росії. І це дуже-дуже ризиковий варіант. Але цьому варіанту віддається 50%. Це дуже великий відсоток ймовірності, друзі. Тому майте це на увазі і не слухайте всяких мольфарів, народних депутатів і всіх інших, хто не володіє інсайдерською інформацією. Зробіть, будь ласка, репост. З повагою, ваш адвокат Демченко.